Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнили серця серця людей, що Господа пізнали, в цей день святий з'явився цар небес. Прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння. У Емануїла він не прийшов для слави чи хвали, її йому і на небі вистачало, та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе. Та шлях, тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, Він був такий, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми, Він підростав і навчався. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що Він прийшов ради людини для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки, і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став. Він сповнив всі слова, що у писанні, він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння, навчав людей і хворих вздоровляв. звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті писання залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що Він помре у муках на хресті, так він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара, а карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось. А Він любив, він так всіх нас любив, що не дивився він на ті страждання, і пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати. Не знала про такий страшний кінець і з усіма і тішилася, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах тіло свого сина. А Він все знав, бо він ішов за нас, він не залишився і народився в яслах для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий син, як і тоді Він, те мале дитятко, та разом з тим Він як Спаситель наш, який вже не лежить у бідних яслах. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли різдво із радістю згадати. Цей Божий дар для нас, людей, усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали, прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, радіють всі, дорослі і малі, і радісно хвалу складають Богу. Тому давайте будемо вдячними Христу за такий чудовий план Його спасіння. Слава Богу.